Дорогі івано-франківці, шановна українська родино, мистецькі колективи нашого міста щодня захищають Україну на культурному фронті. Хто піснею, хто музикою, хто добрим словом. Сьогодні своєю творчістю до збору коштів в підтримку Збройних сил України долучається народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Черемош» Центру культури і мистецтв, керівник Богдан Парумба. А ми нагадуємо, що в разі повітряної тривоги найближчими укриттями можуть слугувати стоматологічний корпус Івано-Франківського національного медичного університету, вулиця Незалежності, сімнадцять, також підвальне приміщення Укртелеком, вулиця Вічовий Майдан, два. Разом до перемоги!
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи, де грає широкий Дунай, Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, хай козак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай! Єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край, свій край, не дай ворогам розламати, і свій переболений край, свій край, не дай ворогам розламати. Вставай та здіймай знамено вселюдської згоди й любові, що волі святої вино, створити без помсти і крові, що волі святої вино, створити без помсти і крові.